І велика потреба, яку я бачу, нам потрібно ходити в свободі. Потрібно мати свободу нам від багатьох речей, звільнення. Свобода потрібна мені, свобода потрібна тобі. Дехто дуже багато покладає на цю молитву, яка була зараз. Хто вийшов сюди, я бачу по вас, що ви переживали дотик Божої благодаті. Я повинен сказати, чому це відбулося. Це відбулося тому, що Господь поставив свою печать. Він хотів сказати вам, і Він сказав, що ви для Нього не байдужі. Для кожного з нас, для тебе не байдуже твоє життя, для Господа. Воно дуже небайдуже. Він тебе дуже любить. За тебе заплачена велика ціна. І за твою душу йде велика боротьба. Божий світ і диявольський світ. Вони змагаються за твою душу. Хоча Ісус Христос, Він доказав свою любов до тебе на справі. Уявіть собі, Цар царів, Господь господствуючих, ангели служать йому, херувими, серафіми, але Він лишає Божий престол, щоб стати жертвою, жертвою за твої проступки, провини і гріхи. Диявол навпаки робить. Він вкрасти, вбити і погубити. І він обманює. І він це робив з самого початку, звабив Єву, обманув Адама, потім людей, і він сьогодні обманює. І він каже, не страшно, що ти це подивишся, не страшно, що ти це почитаєш, не страшно, що це ти попробуєш, ця річ не страшна. От. Ну, це ти не будеш залежний, це взагалі не страшно. Це таке, ну просто ти пограєшся, ти побалуєшся, ну просто ти проведеш час, ти щось подивишся. Диявол обманює. Він каже, що це не буде мати наслідки. Ви знаєте, диявол, він для нашої душі плете сіті. Ви всі бачили павука? Хто не бачив павука, будь ласка, підніміть руки. Ну, скажімо, не великого, не маленького, середнього. Всі бачили павука. А бачили павутиння, яке він наплів. І там мушки, великі, маленькі. І <clears throat> який принцип роботи павука? Він ці сіті свої розставляє, мушка туди попадає, і вона хоче вже вирвати звідти, але все, попала в сіті. Вона потріпалась, потріпалась і не може вирватися. Там 5 хвилин, година, а павук не спішить. Вона вже його сітя. Ага, сили її лишають, потім він собі поважно, не спіша підходить і теж не спішить її з'їсти.
Він через своє жало запускає свою речовину, певну речовину, яка буде розкладати цю мушку, і він там через пару днів чи через тиждень знову прийде, і вона вже буде повністю готова для його споживання. Дорогі друзі, ось так працює диявол. Він обманщик. І він каже, це не страшно, що ти подивишся, зробиш, приймеш. Це не страшно. І він дозволив, щоб ми прийняли негативну інформацію, неправильну інформацію, отруту в себе. І каже, це нічого не відбулося. Життя продовжується. День другий, тиждень третій, місяць четвертий. Але отрута, яд попав в наше життя. І від цього потрібне звільнення, очищення і надприродна робота. Дорогі друзі, я хотів би вам привести один приклад, який просто показав би нам, як нам потрібно надалі боротися з собою. Ми хочемо, щоб ту роботу, скажімо, по наближенню до Господа, по очищенню, по ходінню в перемозі, в свободі за нас робив Господь. Але Господь з своєї сторони, що потрібно зробити, Він же зробив. Які потрібно було настанови дати, Він дав, а тепер Він хоче, щоб решту роботи ми робили самі. Приклад такого плану. <clears throat> Тільки, будь ласка, ви так, як скажемо так, ну, я відкрию, можливо, ми з дружиною були трошки недосвідчені в деяких аграрних питаннях, тому що ми виросли в місті, і моя дружина от, з дитинства в місті росла на якомусь четвертому поверсі чи там на п'ятому. <clears throat> То ми мало, скажімо, дружили з огородом і, скажімо, культурами такими корисними. То ви так, будь ласка, ну, не посмійтесь над нами, ну, я розкажу якби для нашого досвіду. <clears throat> Якось так було, що нам попало в користування клумба за містом, такий загородній домик. <clears throat> І було так, що ми мали можливість бути там навесні і осінню, а літом у дітей канікули, і нас там просто не було можливості бути, ми з дітьми проводили час. <clears throat> І дружина каже моя, каже, там такі різні квіти, і там така одна рослина росте, прямо пальма. Ото каже, це напевно така пальма. Ну, такі листки, такі хвайні, такі зелені, масивні, потужні, знаєте. Так вона рік похвалилася, потім другий. А потім мені принесла таку печальну новину, каже, коли я там почала наводити порядок, я виявила, що то не пальма, а то хрін. І той хрін пустив корні по всьому городу.
І тепер я вже не знаю, як з ним боротися. Де я не встромлю лопату, кругом коріння хрону. Ви знаєте, <clears throat> і вона каже, тепер тобі треба щось з ним робити. І я щось подумав, ну, треба робити, треба ці коріння повитягати. Я за лопату, але не тут то було. Вони такі довгі, метр, два, іде прямо, повертає вниз, вверх. Коротше, місцями настільки товсті, як в дитячу руку. Оце до дівчинки є, отакі товстолезні ці коріння місцями. І я так подумав, дарма ми так хвалилися, так думали, що це пальма. От, поки ми так радувались, то вона пустила потужні коріння. А потім ще ми зустріли якось того чоловіка, який мав цю клумбу в своєму користуванні раніше. І він похвалився моїй дружині, каже, якось мене хрін ніде не міг прирости. А в цьому місці от, так приріс, так пішов, так файно, ну, каже, аж душа радіє. І ви знаєте, коли я почав боротися з цим хріном, то прийшлось приступити до самої радикальної операції. Прийшлось багато почитати, якісь гербіциди. Той каже, треба гербіцид прямо в <clears throat> укол, да? Як це? Куди його зарядити? Шприц і шприцом туди от ці корінчики. От. Я думаю, це дуже довго, і чи воно поможе. Той казав, треба <clears throat> машини заправляють дистопливом. Солярою, от солярою їх через шприц туди завести. Ті кажуть, не поможуть. Я вже 3 роки боровся, і після цієї боротьби я зауважав хрін. От. Неможливо його вивести нічим. <clears throat> І я так почитав, думаю, що ж це мені 3 роки боротися, і воно закінчиться нічим. То я вирішив, скажімо, всю ту землю вивести з тим хроном, корінням і так далі. Ну, благо чи погано, земля така була, знаєте, така, хоч чорна, ну така як глина, одна глина. І жінка біля неї мучилася, я думаю, ні, це така і земля, і хрон, от все разом. І ми приступили до цієї операції. У мене старший син, правда, він трошки був, <clears throat> хоч сильний, але так не навчений, відра були великі, він навіть спину свою там потягнув, ще тиждень відлежався, вже він там не робив, я вже з меншими синами працював далі, поки старший відходив від цієї роботи. Тобто ви зрозуміли, що така робота була непроста.
Ще навіть і не завершена. І ми вирішили так на літо зробити. <clears throat> Уже не будемо радувати, що це він такий, як пальма, квіте на сонці. Ми знайшли чорну плівку і всю ту площу, от вже від землі очищену, от, накрили плівкою, щоб вже йому сонця не було. Ну, воду ми йому перекрити не можемо, ну хоча б сонця не буде, фотосинтезу не буде, значить якось воно вже зачахне. Дорогі друзі, я повинен сказати, що ви виходили сюди. <clears throat> Ви хочете жити в свободі, я хочу жити в свободі. По своєму незнанню, неведенню і неверію Божому Слову і тому, що говорили вам служителя, ви дозволили, щоб ці коріння гріха, вони проросли в вашій душі, в вашому розумі і в вашому серці. І вони там глибоко проникли в саме різні куточки серця. І тепер ви хочете свободи. І якщо ви хочете дійсно свободи, я повинен вас налаштувати на довготривалу боротьбу. Це буде не день і, можливо, не місяць. Але якщо ви захочете звільнитися, ви повинні смиритися перед Богом, визнати, де ви були неправі, де ви дозволяли, щоб цей диявол, як цей паук, він обманув вас і запустив свою лживу інформацію в вас. І цей гріх, оці корінчики, вони проросли. І тепер вони вже не такі малюсенькі, а в дитячу руку. І тепер вам дискомфортно. Раніше думали, це нічого страшного, що це не є якась залежність. А тепер ви відчуваєте залежність від гріха. Тепер ви про деякі речі хотіли б не думати, а ви думаєте. Ви хотіли про деякі речі не робити їх, але ви робите. Ви тепер розумієте, що таке рабство. Ви тепер розумієте, що таке несвобода. Тепер вам від цього потрібно вибавлятися. Можливо, потрібно такі речі, як ми робили, цю повністю площу вичистили і накрили чорною плівкою, щоб туди не потрапляли ті речовини, чи, скажімо, ті умови, які сприяють, щоб гріх він далі процвітав, щоб далі свої коріння розмножував. Вам потрібно прикласти зусилля. Вам потрібно прикласти старання. Друзі, Ми молилися також, тому що дехто хотів, щоб перша любов, вона, знаєте, повернулася. Ми пам'ятаємо, коли вперше Господь нас хрестив Духом Святим. Але для цього, щоб Господь знову прийшов до вас, тому що ви в свій час оставили Його. Ви оставили Його в молитві, диявол обманув вас. Ви оставили Його в вивченні Божого Слова, диявол сказав, нічого страшного, що ви не читаєте Біблію. То от ти на собранні чуєш. Ви подумали, що там написано в Біблії про пост, ну це для кого, це може для єпископів, для пасторів. А я така проста людина, і диявол тебе і на цьому обманув. Хоча хто саме більше постився, от скільки я спостерігав, це молодь. І диявол саме більше, скажімо, свою атаку спрямовував на молодь. Чому? Тому що в Божому Слові написано і конкретно ясно сказано, настав юноше конце путі його 70 років в началі. Ви знаєте, в началі. І ви помічали людина, яка, наприклад, почала своє життя. Хтось вивчився на водія, отак йому 50 років він працює водієм, і він помре водієм. Хтось вивчився на інженера, йому вже 30 років інженер, і так 50 років помре інженером. А хтось не навчений був в дитинстві, як боротися з гріхом. Хтось не прийняв вірою, що ось так потрібно жити і ходити, щоб перемагати. І тепер ви в залежності. Друзі, поки ви молоді, за вашу душу йде велика боротьба. І ми ці конференції організовуємо і вас запрошуємо, щоб допомогти в вашій боротьбі, щоб дати настанови елементарні, як нам так жити, щоб ворога перемагати. Дорогі друзі, дуже правильно, що ви сюди вийшли, помолилися. Господь торкнувся вас. Дехто вже, за кого ми помолилися, і тут пережив прощення. Але питання завтрашнього дня. Тому що диявол, він виставить до вас, якщо вам раніше ви могли 2 демона перемогти, він виставить 4 демона, 6 демонів, які будуть зваблювати вас на різні гріхи. Але щоб в началі путі вашого відвести вас від Господа, щоб ви сказали в своєму серці, не можна перемогти гріх, не можна перемогти думки, не можна перемогти ті чи інші речі. Це його неправда, це його ложь, он лжець. Але Божа істина і Божа правда, що гріх з Божою допомогою при наших зусиллях і стараннях в часі перемогти можна. Тому що Він обіцяв нам свободу. І Боже Слово каже, якщо Син освободить, то істинно свободний будете. Свобода є, слава Богу.
Але за свободу потрібно боротися. Я недавно говорив з гостями, вони були з Польщі. <clears throat> Ну, це було п'ятницю чи четвер. У них новий президент. Ну і вони так розказують свої враження про нового президента. Кажуть, у нас попередній президент, він був такий, небагатослівний, новий президент у нас вже інший. І він каже так: хочеш миру, готуйся до війни, готуйся до оборони. І <clears throat> він налаштовує свою країну, значить, потрібно вооружатися. Ми хочемо миру. Що Господь сьогодні говорить? Що Господь відкриває Духом Святим в нашій церкві? Господь дорікає нам, служителям, ви не вооружаєте Божий народ. Ви знаєте, так як ми сьогодні жили, як ми сьогодні йшли, в таких темпах, далі, з кожним днем, ситуація буде ще складніша і складніша. Ми далі так здолати ворога не зможемо. Ми не зможемо здолати диявола в рукопашну. Нам потрібна зброя. Елементарна зброя. Молитва. Спілкування з Господом в молитві. Просто знати, як Господь відповідає, як Господь Слово посилає. Нам потрібно Боже Слово кожен день. Це наша зброя. Нам потрібен піст. Це наша зброя. Друзі, нема ніякого секрету. Але це потрібно практикувати. І ви знаєте, часто, коли ми це практикуємо, проходить певний період часу, можливо, рік, другий, третій, і все рівно диявол хоче нас збити, він хоче, щоб ми здалися. Але є велика перевага в постоянстві. Є велика сила, коли ми дисциплінуємо себе, коли ми знаємо, що таке втратити свободу, що таке жити в рабстві, що таке жити в залежності. І ми тоді не хочемо бути в черговий раз обдуреними дияволом. Через те, можливо, хто, знаєте, налаштовувався на такий легкий вихід з своєї ситуації, своєї залежності, хтось втратив свободу, хтось думав, за мене помоляться і далі все, я буду ходити в свободі. Я повинен таких розчарувати. Але якщо ви хочете ходити в свободі, підкреслюю в черговий раз, готуйтесь до боротьби, готуйтесь до війни і знайте свого противника в лице. Ім'я його диявол. Але з нами той, хто сильніший його. З нами Ісус Христос. Слава Йому! І коли ми разом, коли ми чуємо Боже Слово, коли ми молимося, нам добре. Господь нас наповнює своєю благодаттю.
І ви знаєте, хай вам буде добре з Ісусом, коли ви самі спілкуєтесь з Ним, коли ви самі молитесь, коли ви самі читаєте Боже Слово. Це те саме, що ми разом зібралися, Господь приходить, що ти сам коліна схилив, Він також приходить, і Він буде радуватись. Нехай у вас буде потаємна кімната, певне місце і певний час, де ви будете свій час проводити з Господом. Друзі, ми ще помолимося. Я хотів би, щоб ви прийняли рішення. Важливе рішення. Я буду боротися. Господи, диявол обманув мене. Я бачу себе обманутий дияволом. Але я хочу свободу. Цінніше всього – це свобода. За свободу люди життя віддавають. І сьогодні на Україні ми так якось сьогодні їхав, з кимось говорив, і так говорили, кажуть, ті люди, які поїхали в зону АТО, <clears throat> кажуть, 3 дні перших страшно. Тобі кажуть, що куля там за того дерева вилетить, за того ти жахаєшся, завжди кругом ворога бачиш. Але через деякий час, через тиждень ситуація міняється. Ти вже нічого не боїшся. Вже якась тебе ненависть вселилася. Вот. Тобі нічого не страшно. Дорогі друзі, ми на війні. Ми на духовній війні. І диявол, його задача тебе знищити духовно, обманути тебе і сказати тобі, в тебе нічого не вийде. Я повинен сказати, що у тебе самого по собі нічого не вийде. Але з Ісусом вийде все. Слава Йому! Друзі, будемо йти до Нього. І нехай це рішення, я буду боротися, воно буде з тобою. Нехай залишиться з тобою така думка, така теза, диявол мене хоче знову обманути, що я впав і мої всі потуги безкорисні. Ні, ти впав, але піднімайся. Піднімайся і йди до Господа. Не можеш йти, хоча б повзи. Не можеш повзти, ну хоча б вдивися в сторону Ісуса. І як цей Вартимей кричить, помилуй, Господи, помилуй. Каже, Господи, ти бач мій стан, уже не можу йти, уже не можу повзти, но тільки на тебе можу дивитися. Ну дивися на нього, споглядай і проси милості. І він прийде до тебе, торкнеться своїм пластирем, прикладе свій бальзам і прийде зцілення від Господа.